десять речей, які є звичними для Німеччини, але точно здивують українців. Всім привіт! Мене звати Євгенія, це канал «Німецька в кулуарах», де я розповідаю про життя в Німеччині та німецьку мову. Сьогодні буде про життя в Німеччині. десять речей, які є нікого не дивують в Німеччині, але можуть здивувати українців. Отже, перше. На роботу о сьомій годині ранку приходити для Німеччини це звично, тому що німці встають дуже рано. І дуже часто робочий день в багатьох німців починається о сьомій годині ранку, о восьмій годині ранку. Ну і, звичайно, що тоді він закінчується десь о п'ятнадцятій, шістнадцятій, і це багатьох влаштовує. І, до речі, спати вони також дуже часто йдуть тоді десь о двадцять другій, двадцять першій, двадцять другій годині вечора. Тому такий режим дня для німців є типовим. Вони такі а, жаворонки. Дуже рано встають, починають працювати і досить рано лягають спати. Наступним пунктом, який може здивувати українців, це те, що в Німеччині не можна рибачити. Е, в Німеччині це нікого не здивує, але от українці чомусь, е, не всі знають, що для того, щоб рибачити або полювати в Німеччині, потрібно мати для цього спеціальну ліцензію. Ця ліцензія коштує дорого, треба проходити навчання, за нього платити, здавати як іспит, отримувати ліцензію. Це дуже дорогий вид хобі, як рибалка, так і полювання взагалі. Але навіть рибалка в Німеччині це досить дороге задоволення, і ліцензія на те, щоб рибачити, це коштує дорого. Тому в Німеччині не можна рибалити. Наступний пункт, який може здивувати, це те, що в багатьох містах в Німеччині пожежники є волонтерами. Так, в Німеччині тільки в великих містах, де населення від ста тисяч, є так звані службові пожежники, тобто ті, які стаціонарно працюють і є, це їх основний вид діяльності, да? Такі ем, службові е, пожежники. Всі інші в більш маленьких містах та в селах, усі пожежні станції, м, там працюють пожежники-волонтери, тобто люди, які працюють ще десь, але, е, є членами ферайну, да, то місцевого, місцевої спілки пожежників. І на ось цей виклик, коли дуже гучно, е, лунає сирена, в нашому Херсбурзі її дуже гучно, класно чутно всюди, на ось цей звук з'їжджаються, е, ті волонтери, які проживають десь неподалік від цієї станції. Тому в ба-, в маленьких містах, в селах пожежники – це є волонтери. І тільки в містах, де населення більше ніж сто тисяч людей, мешканців, тільки там є службові пожежники. І, знаєте, це дуже такий класний факт, який показує, наскільки німці взагалі ем, активні люди, да? Наскільки вони заангажовані, наскільки вони соціально активні. І взагалі німці дуже багато чого роблять ehrenamtlich, да? Тобто це так на добровільних засадах. Ehrenamtlich, навіть пожежа, да? Пожежники. До речі, в Німеччині пожежна служба, вона не тільки пожежами займається, але й багато чого іншого виконує. Як я розповідала в попередньому відео, наприклад, про бджіл, да? Якщо в когось там ви знайшли цей будиночок, вулик <laughs> з бджолами, то його переносити а, і видаляти має право тільки пожежна служба. Ви їм телефонуєте, хтось приїжджає. І от ті люди, які будуть приїжджати, якщо це не місто більше ста тисяч населення, то це, це, скоріш за все, будуть волонтери. Тому дуже велика повага всім німцям, волонтерам та пожежникам. Наступним пунктом, яким я хочу розказати, мені здавалося, що це всі знають, але я побачила, що не всі знають про дуже популярні в Німеччині напої. Це дуже улюблений, найпопулярніший напій, який є в Німеччині – шорлі. Шорлі – це такі, і не тільки шорлі, є шорлі, радлер, шпеці. Зараз розкажу, в чому фішка всіх цих напоїв. Вони є суто німецькими. Шорлі – це коли ми якийсь напій, сік, мішаємо з мінеральною водою. І дуже популярним є апфельшорле, тобто яблучний сік, змішаний з мінеральною водою. За цим же принципом є багато різних інших напоїв, які, ну, відповідно, який сок взяли, такий шорлі. І так само є вайншорле. Що це? Це вино, яке також мішають з мінеральною водою. Вайншорле є дуже популярний напій в німецьких кафе. Да, всюди, тому що виходить такий легкий напій, ем, градус алкоголя знижується, да, для літа дуже популярний, всі люблять шорлі. Ну, а ті, хто люблять напої, то вони дуже полюбляють радлер. Ну, я не кажу про чоловіків, чоловіки, мабуть, радлер взагалі пивом не вважають. Але для жінок всі люблять радлер. Радлер – це пиво, змішане з лимонадом. Ще є напій такий чисто також німецький шпеці. Шпеці – це кола, змішана з лимонадом. Взагалі, здається, що німці люблять усе з усім мішати. Пиво, колу з лимонадом, соки, вино з мінеральною водою. І ці напої є дуже популярними в Німеччині. І, до речі, щодо напоїв, в Німеччині є така традиція, що коли ви за столом з кимось чокаєтесь, потрібно дивитися в очі вашому, вашому другу, да, з ким ви е, чокаєтесь. І це реально німці дуже-дуже е, дотримуються, тому що я, в мене така звичка, коли я дивлюсь, я дивлюсь на бокал, куди я його несу, щоб не розлити, не розбити. Але ні, німцям потрібно, щоб ви дивилися в очі, а інакше це буде м, такий прояв неповаги. Ось такі традиції в Німеччині. До речі, щодо рівноправ'я в Німеччині, є таке загальне загальне уявлення, да, що в Німеччині дуже сильно ось цей е, рівноправ'я між жінками і чоловіками розвинуто. Воно так і є. Але ну, в нас вже люблять перебільшувати щодо того, що чоловіки ніколи не, не сплачують рахунок в ресторані. Не знаю, не можу казати, тому що ем, в мене таких випадків не було. Я думаю, заві- залежить від вікової категорії, тому я якось знімала на це шортс, де отримала багато різних коментарів, да, з приводу того, що люди думають на цей, е, на цю тему, але, як то кажуть, у кожного свої таракани в голові на цю тему, з приводу того, чи маю я ходити на побачення чи ні. Тим не менш, що стосується рівноправ'я, те, що в Німеччині є дуже є звичним і прийнятим те, що коли народжується дитина, то чоловіки йдуть у декретну відпустку так само на рівні з жінками. Да? Тобто декретну відпустку за доглядом, по догляду за дитиною може взяти як мати, так і чоловік. І чоловіки дуже часто їх беруть і дуже багато і залюбки проводять час зі своїми дітьми. І це нормально. Да? Взагалі мені здалося, що чоловіки тут трошки активніше приймають участь в е, догляді за дитиною, в виховуванні. Я маю на увазі час. Тому чоловіки дуже часто беруть декретні відпустки та на рівні з жінками сидять з дітьми, доглядають їх, відвозять в садочки і в школу і так далі. Це, мені здається, більш розвинуте, ніж в Україні, да, де в нас більш такі стереотипне уявлення, що задача чоловіка заробляти гроші, а жінки сидіти вдома. В цьому я не засуджую, в мене також, я з України, в мене також цей світогляд присутній, але в німців трошки інакше на цей погляд, і дуже часто декретну відпустку бере той, хто заробляє менше. Можливо, жінка, а можливо, якщо вона дуже втомилася і хоче на роботу, то й чоловік. І чоловіки до цього досить нормально і ставляться, і залюбки йдуть у декретну відпустку і отримують за це гроші, да, за доглядом за дитиною. Наступний пункт, який я хотіла розказати, що може здивувати якраз таки наших українських е, жінок на побаченнях, це те, що в нас в Україні не прийнято дарувати парну кількість квітів. Да? У нас є якісь забобони, що парну кількість квітів дарують тільки на похорони. То ось ці забобони німцям невідомі. І дуже часто вони можуть купити букет квітів з парною кількістю самих квіточок там. Ой. І це взагалі нікого не дивує, і немає тут цих забобонів. Тому, дівчата, якщо ви подарували чотири квіточки, це не обов'язково поганий знак. І, до речі, І, до речі, ще є така німецька звичка, яку українці не всі, мабуть, знають, те, що в Німеччині не прийнято дарувати дорогі подарунки. Я не маю на увазі романтичні стосунки чоловіка з жінкою. Тут, як то кажуть, правил немає, у кожного по-своєму. Але якщо це якийсь день народження, ви кудись йдете, то зазвичай не прийнято дарувати дорогі подарунки. Подарунки – це таке не, не, несказане правило, да, що подарунки мають бути символічні. Особливо, якщо ми е, говоримо про дитячі дні народження, то дуже часто, коли приходить запрошення на день народження дитини, там ще можуть дописати, що подарунки не дорогше там десять-двадцять євро. Тому ця українська традиція випендрьош побогаче, подорожче і побільше в Німеччині, будьте з цим обережні, це не всі оцінять і не всі зрозуміють, тому що тут, в принципі, немає такого, такої традиції більше, дорогше, красивше і щоб всіх вразити на повал. Подарунки зазвичай дарують символічні, недорогі. І ще два пункти, які я хотіла сьогодні зазначити. Один я вже згадувала в одному з попередніх своїх відео про те, чим вас здивує Німеччина. Там також була подібна підбірка. Якщо вам цікаво, переходьте, дивіться як продовження цього відео. Там я згадувала про те, що в Німеччині на будинках навіть багато квартир, де є багатоповерхівки і багато квартир в одному під'їзді, навіть там немає номерів квартир. Там є тільки прізвище. І я якось йшла і от бачила, і навіть в Тіктоці бачила ці приколи, ті українці, які пішли працювати в службу доставки, ви можете собі уявити, ви підходите, під'їзд, вам потрібно знайти одне прізвище, а там це просто табло з іменами. І можна годинами стояти і шукати це прізвище. Це був прикол в Тіктоці. Я не працювала в доставці, тому не можу сказати, наскільки це відповідає реальності. Якщо у вас є такий досвід, поділіться в коментарях, мені буде дуже цікаво дізнатися, який ось на практиці цей досвід, коли ви приходите в багатоквартирний будинок, а там номерів квартир немає, вам потрібно знайти якесь прізвище. Ем, я бачила просто ці стенди з кучою, з купою прізвищ і як їх знайти. Але так воно і є. В Німеччині немає номерів квартир, є прізвища мешканців, які тут проживають. І все. І останній пункт, до речі, що стосується от, ем, проживання в будинках з сусідами, це те, що в Німеччині прийнято режим тиші. Я його також згадувала в попередньому відео, але хочу нагадати, що в Німеччині неділя є Ruhetag, тобто це ем, день тиші, да, спокійний день, коли забороняється ем, косити траву, пилососити, ем, сверлити стіну, я не знаю, якісь такі м, голосні будівельні, ремонтні роботи проводити, тому що цей день є день тиші. І також серед тижня з тринадцятої до п'ятнадцятої години дня, це також дві години, це, е, як воно називається, Ruhezeit, да, здається? Ruhezeit. Це ці дві години тиші, коли після обіду люди відпочивають і не можна шуміти, да, не можна голосно якісь роботи проводити. Це така е, пауза, знаєте, на обідній сон, як у нас колись в дитячому садочку було. Хто за цим часом сумував, то в того є в Німеччині нагода <laughs> згадати, як воно. Правда, якщо ви на роботі працюєте, то я не думаю, що хтось вам дасть дві години поспати. Не можна включати голосну музику, мені підказують. <laughs> Голосну музику не, не можна в цей час включати. Це, до речі, дитячий плач в Німеччині не вважається шумом. Да? Тому що якщо у вас маленька дитина, вона кричить і комусь це заважає, то дитячий плач не вважається в Німеччині шумом. Це було якось там, якісь були колись судові розборки, в яких вирішували і є в законі. Зараз я його не процитую, але це закріплено те, що плач дитини не вважається шумом. Ось такі звички є в Німеччині, ось такі традиції, ось така е, Alltag, да, повсякденне життя в Німеччині виглядає ось так. І ці норми для Німеччини є загально прийнятими, е, логічними, нікого не дивуючими. Е, це те, що очікується від всіх мешканців. І це інколи дивує українців, які не так давно, можливо, приїхали до Німеччини, або ще не приїхали, і просто дивляться це відео із цікавості, знаходячись в Україні. Тому я сподіваюся, що вам було цікаво. Якщо так, не забувайте поставити лайк цьому відео, додавайте свої коментарі, що ви думаєте з цього приводу. Підписуйтесь на канал, аби не пропускати наступні відео. І колокольчик. <laughs> Мені кажуть, що треба ще натискати колокольчик. Тож натискайте колокольчик. До наступних зустрічей. З вами була Євгенія. Всім пока!